Після депутатських запитів другим питанням порядку денного став звіт голови обласної ради про його діяльність протягом останнього року. Депутати довго сперечались, заслухати звіт чи одразу ставити запитання. Зрештою, зупинились на останньому. Відтак Юрій Кічатий понад півгодини відповідав на наболілі питання обранців. Один з них, свободівець Віктор Кривун, нагадав голові, що обіцяний пантеон в Гурбах досі не збудований. На що чиновник нагадав, що 200 тисяч гривень з обласної казни таки виділили, а гальмують справу зовсім інші обставини.
Не вирішено питання з землею. Мало того, там два райони межують. Не вирішено питання із власністю. Не вирішено питання взагалі. Ми не дали цьому урочищу статус. Ми разом з вами повинні повернутися до цього питання, і я дякую вам, що ви його контролюєте.
Разом з Юрієм Кічатим на сесії мали звітувати і голова обласної державної адміністрації Василь Берташ, і головний міліціонер Рівненщини Василь Лазутко. Проте обидва не змогли виступити через наради у столиці. Відтак їх звіти будуть слухати через тиждень. Натомість, хоч і з тривалими дискусіями, проте депутати таки вирішили звернутися до Міністерства інфраструктури з приводу подальшого функціонування приміських потягів, адже три з них – Здолбунів-Красне Здолбунів, Здолбунів-Сарни та Здолбунів-Удрицьк – вже відмінили.
Я просто назву цифру. Ну, не може бути такого, що на сьогоднішній день в кожну вкладену гривню на приміські перевезення ми отримуємо не прибуток, а дохід 9 копійок.
Окрім того, депутати створили комісію, яка вивчить, де приміські потяги найбільш потрібні. Далі на порядку денному цілий блок фінансових питань. Зокрема, обранці просили збільшити їм фонд, з якого вони надають матеріальну допомогу жителям області. А регіонал Микола Поліщук запропонував виділити додатково 700 тисяч гривень на заробітну плату освітянам Дубенського району. Щодо першого питання, то його домовилися вирішити при формуванні бюджету на наступний рік. А от дубенським освітянам пощастило більше.
Для того, щоб виконати таке прохання, ми можемо зменшити видатки по обласних управліннях і відділах за рахунок цієї дотації, збільшити Дубенському району.
Попрацювавши 2,5 години, обласні обранці розійшлись на обід. Проте навіть після перерви вони не розглядатимуть головного питання цієї сесії – бюджету Рівненщини на наступний рік. Головний фінансовий документ області буде прийматися якраз під ялинку на другому пленарному засіданні 30 грудня. Оксана Жужельська, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».